Тема нашого сьогоднішнього відео – це ось цей ретранслятор, розробка нашої компанії. Значить, коротко розкажу вам про його функціонал. Взагалі, призначення цього вироба – передавати відеосигнал з дрона на наземну станцію і, відповідно, керування з наземної станції на дрон. Стосовно відео, у нас є патч і Helix антена 5,8, ось приймач, антена підключається на приймач. Відео потім на землю відправляється за допомогою VTX 3.3. Ось антенка, відеопередавач на 3,3 частотах. Стосовно керування. Сигнал приймаємо з землі за допомогою ELRS 2.4 приймача, який встановлений всередині корпуса. Є змога його прошити, кнопочка Boot і Type-C роз'єм. Ось. І передається на дрон за допомогою мікро TX модуля. Можна встановити як ELRS, так і Crossfire. Працює з обома системами. Так, трошки ще по конструктиву. Ось сюди встановлюється 3S1P акумулятор. З протилежного боку кнопка його екстракції. Тобто натискаємо на кнопку, він виймається. 3S1P з балансіром на XT30 конекторі. Вставляємо назад. І знизу знаходиться рельси встановлення на дрон-носій ретранслятора з фіксуючим таким барашком. В чому особливість конкретно нашого виробу? Ну, по-перше, корпус – це наша розробка, якби батарейка, зручність швидкої заміни. Даного акумулятора вистачає на 40-50 хвилин роботи в зарядженому стані. Це перший момент. Потім швидкозйомне кріплення, яке як рельси одягається на кріплення, яке встановлюється відповідно на дрон-носій ретранслятора. Також всередині цього ретранслятора встановлений мікроконтролер, який надає змогу нам динамічно перемикати канали відеозв'язку між ретранслятором і дроном по частоті 5,8. Цей виріб дає змогу збільшити відстань керування в середньому на 20-30 км, залежить від умов. Також допомагає боротися з рельєфними перешкодами або перешкодами іншого характеру. Кнопка включення, також є індикація заряду акумулятора. Тобто можна прямо зараз його включити, і ми бачимо, що акум заряджений приблизно наполовину.
Ось він запустився, почав працювати.
Друзі, привіт! До нас потрапив РЕБ, який ми виготовляли, увага, 2,5 роки тому. РЕБ <laughs> дуже простий, це один у нас із перших серійних автобагажників, він тільки на 3 діапазони був, зараз ми вже робимо на 14 діапазонів. І цей модуль спас, цей РЕБ спас не одне життя хлопців, він має 100-ваттний модуль, направлені такі патч-антени і покриває на двох модулях від 700 до 1000 МГц, що зараз максимально не актуально. Тож прошу вас, друзі, задонатити на цей збір. В описі під цим відео є посилання на збір. Допомагайте Збройним силам України, допоможіть і нам закрити збір на модернізацію цього реба.
Зараз піде мова про налаштування лінії керування. Що мається на увазі, що входить в цей розділ? Перше – це налаштування моделі пульта. Ми створимо нову модель, налаштуємо її. Я розкажу, що треба врахувати, щоб коректно працювала динаміка, тобто перемикання відеоканалів зв'язку динамічне. Ось. І потім поговоримо про налаштування передавачів, що треба врахувати в передавачах, якщо ви користуватися будете ELRS зв'язком або Crossfire. У нас теж така можливість. Добре, давайте починати. Ми будемо розглядати на прикладі пульта TX16S. Ось, але на більшості пультів стоїть одна і та сама прошивка. Може трошечки відрізнятися зовнішній інтерфейс, там кнопки і так далі. Суть від цього не міняється. Перше, що нам треба зробити, це я створю нову модель, покажу на прикладі нової моделі. Тобто я затискаю кнопочку Model, створюю нову модель. Чисту модель створюю. І дивіться, що важливо, це зарезервувати сьомий канал. Ми якраз його використовуємо для керування динамічним перемиканням відео. Тобто ви можете використовувати будь-які канали, але на сьомий канал треба назначити якийсь орган керування, яким будете ви перемикати динаміку. Ми рекомендуємо назначати її на потенціометри. На TX16 є бокові потенціометри, є верхні потенціометри. Чому потенціометр? Бо динаміка запрограмована на 8 відеоканалів. І щоб мати змогу переключати всі 8 каналів, нам потрібен оцей діапазон шим сигналу. Тому я вибрав сьомий канал, вибираю Source і кручу потенціометр. Він підтягнув, що це S1, чудово.
В принципі, це все. Все інше ви можете налаштувати під себе. Про налаштування передавачів. Дивіться, зазвичай замовники у нас замовляють TX-модуль 2.4 разом з ретранслятором. Тому ми налаштовуємо у себе. Але раптом ви хочете використати свій модуль або налаштування злетіли, ми все одно зараз пройдемося через процес налаштування, через всі тонкощі і нюанси, які треба врахувати, щоб модуль працював коректно, комплекс працював коректно. Значить, модуль у нас встановлений в пульті TX. Давайте переконаємося, що він заживлений. Вибраний протокол CRSF на зовнішньому модулі в Lua скриптах. Чудово, давайте подивимось. Модуль працює. Значить, перше налаштування, найважливіше, стосується модуля 2.4, так і модуля 915, який буде встановлений безпосередньо в ретрансляторі і підтримуватиме зв'язок з дроном. Треба виставити packet rate. Це перше. Packet rate повинен бути обов'язково 100 Гц full. Дуже важливо, виставляєте 100 Гц full, збережено. Окей, інші налаштування. Щоб отримати до них доступ, треба підключитися до Wi-Fi мережі цього модуля, тому ми заходимо в меню, заходимо в Wi-Fi Admin, TX Wi-Fi і активуємо Wi-Fi. Після цього ми можемо за допомогою телефона, планшета, ноутбука приєднатися до Wi-Fi мережі. Wi-Fi мережа, яка з'являється, нас цікавить Express LRS TX. Ось вона. Нажимаємо. Іноді може спитати пароль. Не лякайтеся, просто враховуйте, що заводський пароль від виробника Express LRS одним словом маленькими літерами. Іноді стоїть, може стояти. Тепер по налаштуваннях, дивіться, три важливих моменти. Перший – це baud rate. Виставляємо 115 200. Виставили baud rate. Другий – це UART. За замовченням він іде включений на модулях. Треба його виключати. І третій, наша рекомендація – виставити підходящу вам бінфразу для того, щоб встановлення зв'язку під час включення комплексу встановлювався зв'язок якнайшвидше. Ось, тому виставляйте бінфразу. Після цього зберігаємо налаштування, модуль автоматично перезавантажується і, в принципі, він готовий до роботи. Про Crossfire додам ще декілька слів. У Crossfire немає змоги вибирати packet rate. Там є інші налаштування трошки, є два налаштування – частота і кількість каналів. Частоту ви вибираєте за свої потреби.
50 або 150 Гц, а от кількість каналів виставляєте на 12. 12 каналів треба. Виставили бінд-фразу, налаштували модель. Наступний етап – це треба налаштувати дрон. Ретранслятор, в принципі, вже запрограмований, приїде вам. Ось для того, щоб налаштувати дрон, нам знадобиться ноутбук, відповідно сам дрон, кабель, щоб до нього приєднатися. Одразу підключаємося по USB Type-C до польотника. Ось, перше. Що нам для цього треба буде? Нам треба буде архів з прошивками. Нюанс полягає в тому, що стокова версія Betaflight не підтримує зміну частот відеоканалів під час польоту. Коли дрон вже заармлений, ця функція не працює. Тому треба встановити розблоковану версію Betaflight. Ось, у нас є архів з скомпільованими прошивками під найпопулярніші таргети. Ось дві різні версії під таргети F405, 411 і так далі. Підключаємось до нашого дрона, щоб визначити, який у нас польотник. Ось тут ми можемо бачити, це Diatone Fury 400 F4 на F405 чіпі. Тобто це F405 чіп. Потім ми переводимо його в режим прошивки, нажимаємо «Оновити», вибираємо локальну прошивку Load Local, папку, де ми розархівували ці прошивки, і вибираємо прошивку версії, головне, щоб був правильний чіп F405. Ось після цього треба буде вибрати ваш таргет. Скажімо, у нашому випадку це Diatone Mamba. Дивимось. Ось. US. Вибираємо таргет вашого польотнику. Після цього можна вибрати ще якісь модулі, додати або видалити, наприклад, якщо нам серво потрібно. І нажимаємо Flash.
Ось. Так, добре. Наступний етап після того, як ми прошили дрон розблокованою версією Betaflight, яка дозволяє перемикати відеоканали під час польоту, ми підключаємося до дрона. Налаштування зараз не будемо торкатися, це вже під ваші потреби. Головне, що треба буде налаштувати вам, це налаштування VTX. Вони так і називаються, налаштування VTX. Ось, це така от табличка. Ми сюди її вже вбили. Цей код, він синхронізується з мікроконтролером в нашому ретрансляторі. Коротко по цій табличці, якщо пройтися, це просто індекс нумерація, друга це AUX, тобто канал. В нашому випадку це третій AUX, бо нумерація починається з нуля, канал відповідно сьомий, бо перші 4 AUX зарезервовані під керування. 4 AUX зарезервованих, плюс наш це третій, тобто це сьомий канал в моделі пульта, яку ми налаштовували. Ось. І ми використовуємо п'ятий бенд, бо наш VTX, на нашому VTX п'ятий бенд – це якраз R-band, під який запрограмований ретранслятор. Тому стоїть п'ятірочка. І остання, яка нас цікавить стовпчик останній, це ось це канали йде від першого до восьмого. Режими потужності, оцей стовпчик, ми їх не чіпаємо, а це шим, від і до якого буде спрацьовувати ця інструкція. Цей шим обов'язково треба використати саме ці цифри, бо вони запрограмовані в нашому ретрансляторі, щоб перемикання відбувалося синхронно. Ось вбиваємо цю табличку і потім зберігаємо сейф, робимо. Тепер хотів би вам показати, ми налаштували модель нашого пульта, налаштували передавач, який можна використовувати напряму з пульта або вставити його в наш антенний комплекс. Вставити його в антенний комплекс, так. Дрон також ми прошили та забили налаштування VTX. І ось у нас ретранслятор. Тепер можна це попередньо перевірити. Для цього нам знадобиться два дроти. Дрот, який буде приєднуватися до польотного контролера нашого дрона, в даному випадку це USB Type-C. І також знадобиться мікро-USB, щоб приєднатися до мікроконтролера в нашому ретрансляторі. Підключаємося. В момент підключення заживлюється мікроконтролер та приймач. Тепер включаємо пульт.
За умови, якщо правильно виставлені bind-фрази на приймачі ретранслятора і на передавачі, bind відбувається автоматично. Бачите, ось він відбувся, напис Connected про це якраз і свідчить. Тепер перший етап перевірки: ми можемо перевірити ретранслятор спочатку. Для цього ми відкриваємо програму Arduino IDE. Якщо у вас немає її, можете скачати. Відкриваєте програму Arduino IDE. Після підключення ретранслятора треба вибрати правильний компорт і відкрити серійний монітор. Бачите, пішли дані з серійного монітора. В цей момент я починаю, якщо дані з серійного монітора ми отримуємо і є bind, я починаю обертати потенціометр, і ми бачимо, що канали змінюються від R1 до R8, залежно від положення потенціометра. Ретранслятор перевірку пройшов, тобто bind є і сигнал проходить. Тепер давайте перевіримо наш дрон. Для цього нам доведеться включити ретранслятор для того, щоб заживити модуль передавача. Ось. Передавач повинен також бажано налаштувати bind-фрази і обов'язковий момент виключити UART Inverted, як я показував на прикладі налаштування першого TX ось цього. Ось, включаємо ретранслятор. Треба включити дрон. Якщо заживити його через USB, у нас запрацює наш приймач. Ось, бачите, приймач загорівся зеленим, значить, bind відбувся. Також індикацію bind а ми можемо спостерігати на TX. Connected напис є. Тепер підключаємось до дрона. Щоб перевірити, чи забіндилося все коректно і проходить сигнал, можна в ресівері подивитися, чи реагує Betaflight на зміну наших показників, так би мовити. Так, тепер конкретно перевіряємо динамічне відеоперемикання. Заходимо в VTX, дивимося зараз. У нас R-band 8 канал. Повертаємо потенціометр в крайнє ліве положення і оновлюємо сторінку. Повинен бути R1 канал. R1 канал, бачите, помінявся. Чудово, значить, динаміка працює. Підсумуємо і зробимо остаточну перевірку. Значить, першим ми налаштували модель на нашому пульті.
Та наш передавач. Передавач можна використовувати як в пульті, або потім переставити його в антенний комплекс для зручності. Другим етапом ми налаштовували дрон. Треба прошити Betaflight спеціальний, розблокований, який дозволить нам використовувати динаміку під час польоту, перемикати відеоканали динамічно під час польоту. Ось. І забити налаштування VTX обов'язково. Це повинен бути сьомий канал, нагадую, на моделі нашого пульта. А третій AUX. Так, табличка ця у нас є теж, також ми її відправляємо. Ретранслятор, в принципі, налаштований. Все, що вам треба буде виставити, це можливо змінити бінд-фразу приймача, якщо вам це буде необхідно, та синхронізувати бінд-фразу передавача вашого, який ви будете використовувати, з приймачем на дроні, щоб бінд відбувався якнайшвидше і автоматично. Ось, ми це пройшли. Як це робити, я показував на прикладі першого TX. Це робиться за допомогою підключення через мережу Wi-Fi і налаштування безпосередньо TX. Тепер давайте перевіримо, як це працює. Включаємо пульт, включаємо дрон і включаємо наш ретранслятор. Бачу, що з'явився бінд між пультом і ретранслятором. Так, і дивимось на дрон. Дрон поки що не забіндився. І ще блимає зеленим. Чекаємо. Оп, з'явився зелений діод. Бачите, бінд-фраза спрацювала. Є бінд, тобто є по керуванню у нас вже є безперервна лінія встановлена. По керуванню у нас є Connect. Тепер давайте перевіряти відео. Відео, ще раз наголошую, 5,8 надходить з дрона на ретранслятор. Давайте я трошечки його відставлю. Він працює у нас. Так, і потім нам треба це відео зловити на наземку. Ми все включили, значить, перевірили, що воно забіндилося. Тепер давайте дивитися, чи є відео, і шукати відео. Значить, в даному випадку ми використовуємо наземну станцію управління з антенним комплексом, який має приймач на частотах 3,3. Включаємо монітор. Так, і дивимось, вибираємо, у нас картинка з'явилася, у нас вибрана 3,3. Головне, після того, як ми забіндили ці девайси, вибрати правильний канал 3,3. Ми налаштували наш передавач на перший канал, на А1. Вибираємо його в меню наземної станції, і картинка з'явилася за умови, якщо ми все правильно налаштували.
Ось картинка з нашого дрона. Тепер можна перевірити динаміку. Нагадую, потенціометр S1 ми налаштували на сьомий канал. Повертаючи в крайнє ліве положення, відбувається перемикання на R1 канал. І поступово, якщо обертати його до крайнього правого положення, ми маємо діапазон від R1 до R8. R3, R4 і так далі до R8. Тобто, якщо я в кінець одразу прокручу, R8. Перемикання займає декілька секунд, це нормально. Ось, в принципі, все. Варіанти будуть, якщо відео немає, то перше, на що варто звернути увагу, це чи синхронізували ви частоту передавача в ретрансляторі і в наземній станції.